Тренерські штаби змінюються, а вимоги ні. Працювати, працювати і працювати. Ми «Динамо» маємо вигравати постійно, це наш рівень. Вважаю, що так і буде.
Важкий період зборів, так, команда тренувалась, готувалась. На якому зараз етапі, чи вже готова до офіційних матчів в чемпіонаті?
Ну, ще час є підготуватись до чемпіонату, ми готуємося. Ще у нас як тиждень часу. Але команда багато чого пройшла на цих зборах, і як у фізичному, і як в моральному плані. То можна більше сказати, що ми готові.
Перші збори Павла Павловича Чередніченка, так як головного тренера. От, на твою думку, що змінилось, можливо, для себе щось нове дізнався за ці збори?
Тренерські штаби змінюються, а вимоги ні. Тому тільки усердна робота, працювати, працювати і працювати.
Вимога – це результат? Чи вимога – це вдосконалюватись індивідуально там, футболістів, щоб підпускати там до першої команди?
І індивідуально, і в командному плані. Тому що якщо буде команда, то буде і індивідуально.
В чемпіонаті мінус чотири від донецького «Шахтаря». Що те, треба зробити, щоб стати чемпіоном? Тому що в минулому році така сама ситуація була, там мінус п'ять було після, ну, під час зимової паузи, але стали чемпіонами. Зробили камбек у чемпіонаті. Зараз це реально?
Звісно, реально, я вважаю, що так і буде. Ми «Динамо» маємо вигравати постійно, це наш рівень, і ми його постійно маємо доводити. Тому я вірю в те, що ми станемо чемпіонами.
Команда тут фактично місяць уже на турецьких зборах. За цей період ти індивідуально яким став за цей час? Що покращив, можливо, в собі?
Ну, я сам не можу сказати. Це бачать, да, тренера більше.
Тому, якщо хочете, в них це питайте.
Для молодих футболістів збори – це випробування, це кайф, там, не знаю, тому що багато тренувань, по два тренування в день, контрольні поєдинки, але без офіційних матчів. Загалом збори пережити. Для молодих футболістів що це? Які відчуття?
Це характер, е, по-перше, а по-друге, що, як ви сказали, це кайф чи ні. Ну, дивлячись, які умови. Ну, я вважаю, що у нас кайф. Так тяжко було, але вже трошки легше.
Пиши збори для себе. От найкращий момент на зборах, можливо, найкращі дні, коли ти там вже почував себе дійсно кайфово, і найскладніше, коли було.
Ну, ні, найкайфовіший момент — це коли такі тренування, знаєте, ігрові, там, ігрові серії.
Це початок зборів найскладніше?
А коли не дуже, то це біга, це бігові серії, це тяжка праця.